Це перше викрадення електрогенератора вартістю 13,5 тисяч гривень. Ніхто не покараний, ані виконавці, ані замовники не притягнуто до відповідальності. Карне провадження триває, все спущено на гальма. Друге питання – це, що у нас друге було? Напад на машину, так? Напад на нашу машину, яку ми орендували, мікроавтобус, вартістю приблизно 10 тисяч доларів. Його було спалено поруч з будинком Саламандра. Ну це скільки, 200-300 метрів, 400 від міськради, від вас, тут все поруч. Ніхто не знайдений, ані виконавці, ані замовники. Хоча є інформація, ну я далі скажу, хто ці люди. Третій факт – це напад на наш штаб, який знаходиться так само поруч, центр міста, вулиця Римарська, 18. Все поруч, все чудово, але ніхто нікого чомусь не знайшов. Напад на штаб, побили шибки, розмалювали безпосередньо штаб, розмалювали магазини і житлові будинки, які знаходяться поруч. Досі там все, ну, частково обмальовано. Ані виконавці, ані замовники ну, не покарані досі. Сьогодні вночі відбувся четвертий напад. Тобто безкарність породжує те, що злочинці не притягають до відповідальності, породжує подальші злочини. Сьогодні вночі, близько 3-ї години ночі, спалили зсередини автівку, це приватна автівка нашого активіста Харківського Євромайдану. Шкода нанесена близько 2000 доларів. Ось така якби прості речі. Міліція приїхала, щось там десь, ну, зробила вигляд, що когось там опитала, знову зрозуміло порушене кримінальне провадження, знову зрозуміло, що ніхто нікого шукати не буде. От саме тому ми прийшли сюди до вас, товариство. Ну якось схаменіться нарешті. Подумайте, що, ну, треба просто, у вас є розум, у всіх і у керівників так само. Проаналізуйте ситуацію, до чого це йде, ця, ну, реальна революція в Україні, вона йде, ви це бачите. Ви знаєте чудово, чим вона закінчиться. Ви знаєте чудово, чим закінчиться четвертий рік перемогою людей. Тобто людей зупинити ви не зможете ніяким чином. І після революції, після перемоги доведеться відповідати комусь. Це персонально керівникам, які дають, швидше за все, усні вказівки, спускати на гальмах ці справи, не притягувати до відповідальності виконавців та замовників цих злочинів. А ви чудово знаєте, хто ці люди, ви знаєте їх прізвища, ви знаєте їх посади. У нас є інформація, раніше я казав, що це Кернес, Добкін, можливо, я дійсно помилявся, якщо я помилявся, я вибачаю щиро перед цими, можливо, поважними людьми. Хоча не факт, що це не вони. У нас є інформація, що це реально замовляють і виконують ці справи спецслужби українські і, швидше за все, не тільки українські. Відповідно, це ваше завдання цих людей виявити. Ви знаєте, хто випустив. До речі, коли була провокація біля облдержадміністрації, коли кидали в людей петарди, Затримали цих тітушок, так? І навіть одного засудили на 15 діб. І потім його чудом випустили, так? І ви знаєте, хто наполягав на тому, щоб його випустили. Тобто ці ж люди і є замовниками злочинів нападів на харківський Євромайдан.